Когда уже после аннексии Крыма вы с Настей были на премии РУ-ТВ, ты снял штаны там и произнес спасибо вам большое от всех украинских артистов за то, что вы нас принимаете.
Только начало ситуации в Крыму. Украинская власть не комментирует ничего.
Ну, це піздь... <laughs> Блядь, ну як не... Ні, українська власть очень даже коментувала те, що відбувається, що відбувається анексія Криму. Е, тоді загинули, загинув військовий при захопленні однієї з частин в Криму. Все всі дуже сильно коментували те, що відбувається в Криму, всі чудово розуміли. Е, це вже було після навіть референдуму, якщо так званого референдуму. Тобто всі розуміли, що відбувається. Це трішки неправда, що каже зараз Потап.
Мы до конца не понимаем ситуацию. Нас приглашают на
Ні, ну давай так, якщо сказати сорок разів ми не розуміємо, то можливо хтось і повірить, що дійсно ми не розуміємо. Но мені здається, що всі дуже очень сильно розуміємо. І тоді точно ми всі розуміли, що відбувається.